У 1956 році на екрани вийшла «Карнавальна ніч» – легендарна новорічна кінокомедія. У нас у Полтаві є міський будинок культури, практично ровесник цієї стрічки. І сьогодні ми завітали сюди до директорки цього закладу пані Лесі Марталішвілі із запитанням, а що готує міський будинок культури нашим полтавцям у новому році? І в традиціях цього жанру я під'їжджаю до пані Лесі. Пані Леся, добрий день!
Доброго, раді вітати вас в нашому будинку культури.
Що відрізняє вас від Огурцова? Я вчора переглядала кінокомедію, дуже сміялася і з приємністю готувалася до візиту до вас. Сподіваюся, що ви також полюбляєте новорічні кінострічки. Отже, Леся і Огурцов. Що спільного? Що вас відрізняє?
Та я ж маю надію, що це деякі речі очевидні. Ми відрізняємося кардинально один від одного. По-перше, нагадаю, мені не 58, як пану Огурцову, <laughs> трішки менше. По-друге, звичайно ж, ну, як можна ставитися до людини похилого віку з своїм якимось баченням ситуації? З позитивом певним. Певні речі в його поведінці мені імпонують. Я хочу сказати, що є цікаві фрази, на які я можу спиратися, наприклад, слова про те, що зрителя голими ногами не возьмеш, мені дуже подобаються.
Так у вас інші улюблені герої?
Ні, я <laughs> традиційно підходжу до цього фільму, але хочу сказати, що на будь-яку постать в фільмі можна подивитися по-різному.
Тобто ви захищаєте Огурцова?
Ну, з певної позиції дещо так, хоча не хотілося б виглядати в очах своїх колег саме так, чесно скажу. Я для цього все роблю, прикладаю максимум зусиль.
Пані Леся, ви консерватор за натурою. Якщо ні, то який найсміливіший творчий експеримент ви могли дозволити собі та своїм артистам?
Ой, пані Олено, ви це питання задаєте директору міського будинку культури як посадовій особі, яка 2014 рік зустрічала на цій сцені в цирковому кільці на висоті 8 метрів.
Посадовій особі? <laughs> Особисто?
Особисто.
Питань нема. Почуття гумору. Невеличка новорічна анкета. Для вас це риса характеру, спосіб вижити чи запропонувати свій власний варіант.
Я так думаю, що я поєднаю свої відповіді і рису характеру, і спосіб вижити. Я хочу сказати, що це, на мою думку, це, мабуть, суть життя. В основному в нашому суспільстві сучасному людина без почуття гумору практично не може знайти себе.
Тобто на рівні інстинктів повинно бути.
Можливо, навіть так.
І умовних, і безумовних, і рефлексів, і інстинктів також.
Пані Леся, чи вірите ви особисто в Діда Мороза? Перше запитання. І друге, що готує міський будинок культури полтавцям у рік синьої кози, у рік, який має номер 2015?
Я вам скажу, мені, мабуть, повезло, як жодній жінці мого колективу не повезло і нашого міста, тому що в мене є особистий Дід Мороз, і я можу його запросити до себе на співбесіду в будь-яку мить свого робочого або неробочого часу.
Тобто ви вимушені вірити в нього?
Вимушені, звичайно. Хоча минулого року я йому загадувала бажання, яке він не виконав, на що він цього року мені відповів, що треба було погладити пузико.
А чи є, не уточнив?
Не уточнив. Ну, маю надію, що цього року всі наші бажання і мрії збудуться, тому що колектив міського будинку культури для цього робить, докладає всіх зусиль, яких тільки можна. І в цьому році ми дуже чекаємо наших глядачів на новорічні заходи, особливо дітей, тому що, по-перше, ми їх порадуємо в цьому році цікавим мюзиклом. Ми його підготували у співавторстві з заслуженою артисткою України Наталією Май. Вона автор слів і музики, музична тема її. А колектив виніс цю постановку на сцену. Зараз ми з вами перебуваємо саме в цих декораціях до цієї казки. Цікавий мюзикл «Вовчий хвіст і сімка козенят». Сучасний перегляд цієї казки. Ще ми чекаємо малечу на розважальну програму «Шоу ростових ляльок», новорічний тарарам на веселій фермі, де вас зустрінуть цікаві персонажі, які будуть обирати символа року серед присутніх в залі тваринок. Свинки, Хрю, Фросі, песика Джонні і так далі і тому подібне.
Я знаю, що в фоє можна буде зробити фотосесію з Дідом Морозом, справжнім.
Справжнім Дідом Морозом не просто зробити, Олена, фотосесію, а навіть загадати йому бажання, яке він запише у чарівну книгу.
Дід Мороз знає літери.
Знає.
Грамотна людина.
Ну, на мій погляд, досить таки.
Пані Леся, побажайте щонебудь нашим полтавцям напередодні новорічних свят.
Я хотіла б побажати, звичайно ж, всім кохання, щастя, добра і миру. А якщо більш детально, то мені б дуже хотілося, щоб рік, який підходить, ось буквально через кілька днів наступає, приніс в наше життя багато позитиву, посмішок, гарного настрою, цікавих зустрічей, нових друзів, ну і виконання всіх наших мрій і бажань.
Мрії – це не бажання уникнути дійсності, навпаки, це засіб до неї наблизитися.
Згодна з вами на 100%, Олено.
В житті трапляються різні ситуації. Під Новий рік може йти дощ, а 1 травня може не бути бузка. Але вчора я йшла на роботу і бачила, як в 20-х числах грудня біля нашої телерадіокомпанії бузок відпускає нові бруньки. І я подумала, можливо, Новий рік – це є весна. І хай у кожного буде свій Дід Мороз, своя Снігуронька і своє диво. Це було «Не світське життя».